Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Ми з вами вже знаємо, що у країні математики живуть не тільки цифри, але і математичні знаки. Дітки, давайте порахуємо у прямому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та у зворотньому 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Дітки, уважно подивіться, що ви бачите? Так, баклажани та перець. А як назвати це одним словом? Овочі. Дітки, бабуся зібрала на городі скільки баклажанів? 2. І один перець. Добре. Давайте позначимо їх цифрами. 2 баклажани і 1 перець. Овочів стало більше, тому що бабуся їх зібрала разом. А щоб це позначити, у математиці є знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Давайте поставимо його між цифрами 2 та 1. Послухайте, як я це прочитаю. До 2 додати 1. І давайте полічимо, скільки всього овочів зібрала бабуся. 1, 2, 3. Знайдемо цифру 3. І замість слова «стало» у математиці вживають знак «дорівнює». Поставимо його. І це означає, що зліва та справа однакова кількість. І у нас вийшов такий вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3. Повправляємося складати приклади на додавання. Кого ми бачимо? Тваринок. А яких саме? Зайчиків та білочок. Давайте складемо приклад. Скільки зайчиків? 3. Ставимо цифру 3. А скільки білочок? 1. Ставимо цифру 1.
Між ними поставимо знак плюс. Скільки всього тваринок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тож ставимо знак дорівнює. І скільки всього тваринок? 4. Поставимо цифру 4. Прочитаємо цей приклад. До 3 додати 1 дорівнює 4. А ось, дітки, що ми бачимо? Що це? Це овочі. А які саме? Помідори та огірки. Складемо з вами приклад на додавання. Порахуємо, скільки помідор? 1, 2, 3, 4. Ставимо цифру 4. А скільки огірків? 1. Ставимо цифру 1. Скільки всього овочів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Який знак нам треба поставити між цифрами? Між цифрами поставимо знак плюс. 4 додати 1. Ставимо знак дорівнює 5. А тепер прочитаємо приклад. До 4 додати 1 дорівнює 5. Погляньте, що ми бачимо. Ми бачимо гриби. А вони однакові? Ні, вони різні. Це мухомори, а ці грибочки маслята. Скільки мухоморів? 3. А скільки маслят? 2. А скільки всього грибочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Запишемо у вигляді приклада. До 3 додати 2 дорівнює 5. А ось що ми бачимо. Так, це фрукти. А які саме? Груша та слива. Давайте складемо приклад. Скільки груш? Одна. А слив теж одна. Позначаємо цифрами. Скільки всього фруктів? 2.
Запишемо прикладом. До 1 додати 1 дорівнює 2. Ми з вами сьогодні познайомилися з новим математичним знаком плюс. Повторили нам вже знайомий знак дорівнює. А також вчилися складати приклади на додавання. Молодці, дітки, ми з вами дуже гарно попрацювали. До побачення!